Зараз у штабі вашого політичного опонента кажуть про те, що вони, ну, у разі своєї перемоги поки що не можуть озвучити прізвища на ключові посади у правоохоронних і органах і в армії, зокрема, оскільки бояться за життя офіцерів, які їх підтримують. Чи можете ви прокоментувати, чи будуть якісь переслідування, можливо, як каже команда Зеленського, до інавгурації офіцерів і силовиків за підтримку іншого опонента? Дякую.
Ну, чесно кажучи, це смішно. Ну, от одне з головних також надбань за ці 5 років. Україна стала і залишилася демократичною державою. Це стосується і свободи слова, і свободи зібрань, і свободи будь-яких засобів масової інформації, і в тому числі, от, ну, про які переслідування ви кажете, Україна не Росія. Тому сьогодні я думаю, що вони не озвучують це з зовсім інших причин. І саме тому от сьогодні це і є стрибмість. Я маю на увазі, якщо український народ прийме рішення на користь нашого опонента. Тому що ми не знаємо ні напрямку, ми не знаємо ні виконавців, ми не знаємо ні ключових кроків.